Бажаємо міцного!
Велика подяка від військової частини А сорок сім шістдесят один благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО та волонтерам проекту «Дронороби» Юрію Загоруйку, В'ячеславу Романчуку, Анатолію Твердохлібу, Васильчуку Руслану та Браеску Семенишину Руслану. Прохання до жителів Кам'янця-Подільського підтримувати донатами проект «Дронороби», оскільки він є унікальною волонтерською ініціативою, який довів своєю ефективністю та систему постачання до З С У різноманітні дроби та засоби РЕБ.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через додаток Монобанку на реквізити нашого фонду. Обираємо інші платежі, благодійність, запланувати платіж, оберіть фонд, в пошуку пишемо слово «Центр» і обираємо наш фонд. Натискаємо «Встановіть дату» та обираємо дату списання. Далі зазначаємо періодичність, обираємо раз на місяць і натискаємо «Зберегти». Тиснемо «Зазначити суму», вказуємо її та натискаємо «Продовжити». Ось і все. Регулярний платіж створено.
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.